І як повернути гроші з Instagram? Знайомо, коли ви в Instagram поповнили рекламний кабінет, а реклама не працює, виникає помилка. І тепер ви ні рекламу запустити не можете, ні гроші звідти забрати. І виникає питання, як же мені нарешті повернути гроші з Instagram з рекламного кабінету? Так от, дивіться, прямого способу повернути гроші саме з рекламного кабінету, тобто через Мета, немає. На жаль, такої опції немає. Так, звісно, можна написати в підтримку Мета, поспілкуватися з ними і спробувати якось повернути ці гроші. Але з мого досвіду та досвіду моїх клієнтів і учнів, гроші вдавалося повернути лише тим, хто звертався в банк, з якого поповнював рахунок, писав про відсутність транзакцій, надавав скріншоти з рекламного кабінету, і тоді банк протягом 60 днів приймав рішення і повертав гроші. У 90% випадків гроші поверталися.